Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області одинадцятого листопада стався потужний вибух у штабі російських окупантів. Внаслідок цього загинули щонайменше три російські офіцери. Підрив, який у ГУР назвали акцією помсти, організували представники місцевого руху опору. Вибух стався у захопленому росіянами приміщенні нової пошти, розташованому на вулиці Дмитра Донцова, де російські загарбники розмістили свій штаб. Атаку на штаб здійснили під час засідання окупантів, офіцерів Ф С Б та Росгвардії. За годину до зібрання росіяни перекрили автомобільний рух на прилеглому відрізку дороги від підприємства «Мелітопольський автогідроагрегат» до колишнього Мелітопольського заводу холодильного машинобудування «Рефма», йдеться у повідомленні. Обидва об'єкти промисловості росіяни перетворили на військову базу. Після удару у Мелітополі розпочався переполох. На місці події з увімкненими сиренами примчали багато поліцаїв. Через певний час вони потягли через окуповане місто до свого відділку спалений біля штабу автомобіль, розповіли у ГУР.